Коріння. Ось. Ви подивіться. Гранульованої сірки, вона у нас така велика фракція занадто. І кругом пропала. Тож ніколи цього не робіть. Не робіть в нашому посадковому субстраті, як він гарно укорінився. Що лохині саме головне затінок. Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 14 листопада, але листя на лохині ще не падає. Ще воно таке красиве, червоне. Ось такі, це ті, що у нас зростають, це ті, що куплені. І знову ми на лохині, і знову ми продовжуємо впиратись. Впиратись для того, щоб отримати якісь знання, якісь щось, як вирощувати лохини. Бачимо наші горе-досвіди, але це горе-досвіди, які ще позаминулі роки пропали. Ось наш горе-досвід, те, що я... <clears throat> Всі, хто слідкує на рахунок лохини, люди просили, не саджайте так, раз ви знаєте, тому що все одно пропаде. Але я посадив, щоб доказати, як потрібно саджати. Зараз ми будемо саджати, я покажу знову, як ми саджаємо. А це як ми саджали, так як рекомендують саджати всі. Почнемо з цього. Он, бачимо, блюкроп. Люди, я ж кажу, коли саджали в минулому році, просили пересадьте, якщо ви знаєте, що він пропаде. Хоча ми вже знали нюанси і ми за ним вже ретельно доглядали, але він пропав повністю. Он, бачимо, засох. А чому він засох? А зараз ми подивимося. І це буде в прямому ефірі. Взяли ми вила наші, підкопаємо і подивимося, що з ним сталося. Тому що ми, це нагадаю, хто не спостерігав, ми висаджували так, як рекомендують, прямо в горшку, не витягуючи, не обтрушуючи коріння, тому що там ми все, заходьте в списки відтворення і як ми саджаємо, спостерігайте. Там ми все робили по-своєму. А тут у нас був горшочок, який ми посадили, з якого ми витягнули. І ось бачимо, як ми його розірвали, так вони, ті коріння, і лишилися. Ось ми їх як рвали, хто пам'ятає, так вони, ці коріння, і лишилися. Бачимо, хоча там добре. За що я кажу, що в горшках воно коріння і не висуне звідти, тому що там дуже багато дров. А чому? Тому що різниця в структурі ґрунта. Один ґрунт і інший. Як би ви не підбирали, буде дві, по-любому, як в горшочку садите, буде різниця в структурі ґрунта у вас. І коріння буде зростати в цьому.
<clears throat> в горщику, так сказати. І коли ви будете поливати, у вас ось цей ґрунт буде вологий, ви будете перевіряти вологий, а ось цей, ось ви розумієте, що сюди ніяка волога не пройде, ніяка вода не пройде, його тільки потрібно замочувати, так як роблять продавці, або ставити краплю конкретно під корінь. І він все одно ніколи не кине. Бачите, ми його розтрусили. Маємо, що маємо. Пропало. Все, саджаємо правильно. А ось приклад куща, який ми 2 роки тому назад садили. Ну, він в цьому році загинув. І ми бачимо в нашому субстраті, в нашому посадковому субстраті, як він гарно укорінився. Яке коріння. В горщику точно таких корінь не було. Ви подивіться. Але, ну, я здогадуюсь, ми самі зробили цяцьку ось тим субстратом. Ну, робили вино, сусло і вилили. Тому що у нас зростають тут і тут теж зростали виногради, які виросли з бубки до ось такого, я вже показував. Ось так ми понавикопували їх скільки. Ось тут цей кущ у нас теж пропав, бачимо лохини. І тут куча винограду. Можливо, виноград витягнув вологу, але скоріше за все я схиляюсь до того, що ми їх знищили ось цим суслом. Так що не експериментуйте, не потрібно експериментуйте, все, саджаємо далі, заливаємо і надіємося, що буде все добре. І нарешті ми досвіду наберемося і ділимось своїм досвідом з вами, щоб ви не експериментували. Ось ми в минулому році, коли саджали цей, з цієї ж партії посадили, ось у нас є Торо, є ріка чи река, є Патріот чи Патріот. Ну, це теж випад у нас, не без того. І є Спартан. І всі вони зростають, всі вони гарно зростають, вже зав'язали плодові бруньки. Ну, це... А що це у нас? Бонус. Ну, щось він, хоча він тут він живий, а тут він пропав. Ну, я скажу, буває по сортам. Все, поїхали. Як ми саджаємо? Як ми саджаємо? Тут у нас були знову випади, хоча ми саджали правильно, і знову ми починаємо собі перечити. Бачимо, як зростають. Ось у нас посаджені, це вже 3 роки зростають. Ми їх обріжемо. Бачимо, які гарні прирости в цьому році вони подавали. Ось цей старий ми ось так зріжемо, лишимо молоді. Тут у нас молодий пішов Це буде окрема тема, хто спостерігає. Бачите, як з бубки за рік виростає виноград в кислому ґрунті. Це кругом пропало. Тож ніколи цього не робіть, не робіть такі помилки. Підкислюйте те, що стандартно, те, що потрібно. А що потрібно? Потрібно ось. Ось що нам потрібно. Зробимо ось таку заставочку. Ось так. Буде вам видніше. Сірка колоїдна, сірка гранульована і калімаг трошки. От я все розповідаю, що ми нічого не робимо. Ми вже що-небудь, аби з цією лохиною щось вже якось добиться, що вона зростає. А ні, то вона нас доб'є. На півдні України, хоча це дуже тяжко, тому що я вже зрозумів, що лохині саме головне затінок. А вона у нас ось тут на відкритому сонці. Сонце в нас досягало до 60-70 градусів, і лохина цього не витримує. Потрібно її вкривати. Але, як бачимо, все ж таки витримала. І ми все ж таки в цьому році ще придбали ось река, чи река, чи ріка, і чандлер, і посадимо. Беремо свої ямки. У нас вже ґрунт, лісовий ґрунт, це вже заправлені ямки, все тут заправлено, але ми ще досипемо пісочку один до одного, як ми робимо, щоб добре трималися вологу. До речі, наш ґрунт, не краплі, бачите, нічого. Ми час від часу поливаємо просто зі шланги, навіть коли дуже велика спека. Чудово цей ґрунт тримає вологу. Ну, є відео, як ми це робимо на каналі. Заходьте в списки відтворення лохина, і там все є. Ні, то це простий лісовий ґрунт, перемішаний один до одного з піском. Все. Зараз ми додаємо, тому що ми зверху підсипали ось просто лісовий ґрунт. Як робили свіжі насадження, у нас залишився, тому і він у нас без піска. Ми беремо зараз все перемішуємо, додаємо потрошки, небагато сірки колоїдної, не буду я показувати, я це на глаз роблю, для того, щоб підкислити, закислити. І будемо висаджувати. Ось так трошки ми притрусили сіркою колоїдною, ось так ми трошки розсипемо калімагу і трошки додамо гранульованої сірки, вона у нас така велика фракція занадто. І гарно це все перемішаємо. Ось так вилами зараз перемішаємо. Як завжди, нам допомагає Філімон. Ну і ті, хто додивився, як ми саджаємо лохину, буде їм урок. У нас завжди так, хоча наші відео дивляться, як показує YouTube, не більше 30 секунд.
А той, хто дивиться до кінця, завжди щось получить повчальне. Ось, вириваємо виноград. Це ми виливали сюди сусло, підкисляли. І вже я покажу. Хотів окреме відео зробити, але бачу, що потрібно його вирвати. Ви дивіться. От вам, чи можливо виростити виноград з бубки, який він виросте. Подивіться, які коріння. Це за один рік із бубки. І зараз ми ось в прямому ефірі, не знаю, порвемо його, мабуть. Я не знаю, що тут. Це якісь прості виногради тут, можливо, тому що на вино ми все підряд робили. Ви подивіться, не буду спеціально виключатися. Які там коріння. Ось. Ви подивіться, які коріння. Які коріння винограду. Це однорічний. Однорічний виноград. З бубки. Це навіть не чубуком. Все, відео у нас про лохину. Трошки ми тут наробили. Зараз приберемо з цим виноградом, наробили ми. І будемо саджати. Ось витягнули ми свою рослину. Хочу вам показати, що відбувається, коли пересихає ґрунт в горщику. От начебто ми полили. Так? Беремо, а він ось сухий. А він повністю сухий. Коли цей ґрунт вологий, то він ще якось пропускає. Коли він засихає, що ми зараз робимо? Ми, як завжди, вимиваємо кореневу. Вимиваємо кореневу водою. Ось так. Для того, щоб корінчики були в нашому ґрунті. Ось так це ми страшно зробили для деяких. Але ми робимо так. Хай буде це експеримент. В цьому році ми повністю вимили. Зараз ми все розкладаємо коріння і засипаємо своїм ґрунтом. Чому в цьому році я не даю навіть куплений ґрунт? Тому що в минулому році, коли ми саджали і помітили, що де саджали в наш ґрунт, там вони прийнялися. А де саджали в куплений ґрунт, а в ямку заправляли, так сказати, для початку, а потім наші, там і пропали кущі, вони навіть не розвили свою кореневу. Дійсно, можна купити, можливо, де є на Західній Україні можливість купити гарний, якісний ґрунт. У нас дуже тяжко. Тож, кому цікаво, лишайтеся з нами, спостерігайте. Посадили ми свій чандлер, заглибили ми трошки. Навесні ми обріжемо ці всі, лишимо один пагін і будемо мати надію, що буде з ним все добре. Як і з іншими нашими, якими ми вже набрались трошки досвіду, але я вам скажу, що це навіть не скільки досвід, скільки все залежить від сортів. Зараз ми прольємо, гарно воно впитається, волога, і буде все гарно з нашими рослинами.
Саджаємо ми зараз, поки є час, дозволяє погода. Вподобайка, коментарі, все це вітається. Тут у нас зростають наші кизили щеплені, які дадуть на слідуючий рік гарні прирости, надіємося. Тут у нас саджанці фундуку зростають. Тут у нас зростають гранати, інжири померзли, хурма, сіянці. Хто слідкує за нашими експериментами, будемо теж виводити нові сорти. Бачите, ми не тільки виноград. Наші інжири треба вже обрізати і вкрити. Все, працюємо. І буде все добре, коли кожен буде робити свою справу. До речі, це наші абрикоски майбутні. Вже окульовані, обріжуться і все буде добре. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Займаємось кожною своєю справою, і тоді буде все в нас добре. Тримаємось.